Вітаю вас! Хочу запропонувати вас перевірити дуже популярний в Тіктоці відеоролик. Чи можливо з двох паперових кілець, які скріплені між собою ось в такому вигляді, зробити квадрат? Давайте перевіримо. Для роботи нам треба мати дві паперові смужки. Я взяла зі звичайного зошита по довжині сторіночці і відрізала по 3 см. Кожну полосочку з'єднати в кільце двостороннім скотчем, клеєм олівцем, будь-яким варіантом. Потім ці два кільця з'єднати між собою в протилежні боки, щоб одне кільцо дивилось ось так, інше було в протилежну сторону. Ось так буде виглядати вся конструкція. А далі беремо ножиці. Ми виконаємо всього два прорізи, але подивитесь, чи вийде той результат у вас. Тож, пропоную вам долучитись до такої роботи. Складаю одне кільце, загинаю і роблю проріз. Ми ось отримали ось таку конструкцію. Робимо проріз по ось цій стороні. І ми маємо квадрат. Тож, можливо, з двох кілець зробити квадрат. Давайте перевіримо. Чекаю ваші результати.